Барбара Космовська «Буба. Сучасна підліткова книга». Це Барбара Космовська, авторка Буби. Коротка біографія. Польська письменниця, щаслива матір, щира, сучасна і чесна жінка. Буба – 16-річна дівчина, яка живе в родині, де кожен займається своїми справами. Мама – відома письменниця, тато ведучий, який більше на екрані, ніж вдома. Сестра Олька мріє стати актрисою, а поки що свариться, то мириться з чоловіком. І лише дідусь Генрик хоч трохи цікавиться внучкою та вчить неї грати у бридж. Буба – цікава підліткова історія про сімейні відносини, перше кохання і непорозуміння, про дружбу між дівчатами і навчання. Родину Буби не можна назвати взірцевою. Кожен дбає про свої інтереси і байдужіє до решти. Окрім хіба Буби й дідуся Дотепника. Сім'я – це місце, де тебе люблять і любитимуть завжди всіми твоїми радощами і негараздами. Підготував учень 8 класу Кристюк Денис.